Вами знов я, Михайлик, і сьогодні ми будемо продовжувати наше виживання. Я вже не буду казати летсплей, всі ідеально знають, що це летсплей. Хто новачок, то скажу летсплей. Хоча мене вже це надоїло, мені вже це. У минулій серії ми зробили ліжко. Це було тяжко, мене нитки. І 29 заліза. Мені ще бракує 6 заліза. Я боюся в шахту йти. Я не знаю чому, но в мене кам'яні інструменти. О, коли буде залізна броня, бо на своїх подвигах, всіх виживаннях, я вже одне поняв, що коли в тебе банально залізної броні нема, то в шахту йти нема сенсу. Може, ти там вмреш за 2 мілісекунди. За 2 мілісекунди, тому в шахту йти на старті нема чого. Хіба в одному виживанні своєму. Знаєте, як я добув залізо, щоб в мене була вся броня? Я взяв гору, ну, у мене там коло бази була шахта. Ну, невелика така, скромненька. Я там вирив тунель розміром з Донбас. Серйозно, тим тунелем можна було окружити всю Україну. Я серйозно там біг до кінця тунелю десь хвилин 15. Я потім додумався зробити вагонеткою. І я туди вагонеткою добравлявся. А пішки мені приходилось дуже довго йти. Особливо, якщо я вмирав. Ну, на той випадок я там поставив дві вагонетки. Дві. І дивіться, і там було ще два входи, які вели на інші тунелі. Тому так. А отут, коли у нас немає ніякої шахти, навіть якщо би була, я б в неї не пішов, тому що безопасності бла-бла-бла. Ну, хіба потрібно вугілля? Вугілля мені капець як потрібно. Або вирощувати пшеницю. Ідея файна. 6. Ну, було б файно, якби 9 ми заліза ще б набрали. Я би тоді би зміг ще би зробити відро і зробити отут собі ще ферму їди. Я б її би зробив отут от. От тут во. От тут во місце якраз виділено. Тому я візьму.
Так от. Все, я зробив нормально. Тепер у мене паркан воздуху не літає. Нащо мені стільки гнилої плоті? Ні, от серйозно. Я думав, що у мене стаки 12. У мене 2 стака і 12. Ну що мені з вами? Ну що мені з тим всім робити? Оце во все випадає зі зомбі. Оце навіть, я навіть в шахту мені не треба йти, я добув вже майже 30 заліза. Це по-вашому нормально. По-вашому, можливо, це нормально, але по-моєму це не нормально. Та що за команда? Що за командний блок? Hello, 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 hello. Я не буду нічого відписувати. Мені проблем і так вистачає. Зомбі за мною гоняться. Не розумію. Я вроді заборонив. Я вроді заборонив командні блоки. Та я тут на цьому Майнкрафті можна заборонити командні блоки. Питайтесь, а чому в мене якась золота штука? Ну? Це інша історія. Це інша вже історія. Добре, що в мене є отут така штука. І добре, що я тут таки поставив ті штуки. Блоки верніше. О! Я сплю! Я сплю в зомбі-апокаліпсисі! Ха. Ха. А що так можна було, що ли? Ну так. Окей, я продовжу, коли буде ніч. Короче, наступила ніч. Оце зараз крайня небезпека. Треба буде тут щось придумати. Або поставити в іншому місці ліжко. Скажіть мені, будь ласка, вам що, не надоїла ця реклама? Просто хочу дочекатися, поки вони, ну, їх буде багато і їх всіх перебити. Коли то вони якби безкорисно. Тому, зомбочки, підходимо по одному. Окей. Окей, будемо стріляти через люк.
Угу. Ну, там. Ні, я за стрілою не буду туди лізти. Я не дурний. Будь ласка, скажіть, це хтось з моїх підписників зараз знущається? Дав собі нік командний блок і пише. Hello. Та ні. Сервер один. Ну, ще адмін прикалується. Або ще хтось. Я тут його просто добудував блок мабуть. О, блоки не був куди діти. А поїсти вже треба було. Шкода, що м'ясного нічого нема. Є! Гниля. Гнилятина. З яких пір я вегетаріанець? Ех. Все буває вперше. Все буває вперше. Ай-яй, пісню згадав. Скільки вже тут? Ну, окей. Спим. Спи, моя радість, усни. Скільки років я не А я продовжу, коли я всіх переб'ю. Але ще дивіться, якщо ви думаєте, що в мене прям кожен день будуть виходити відео, ви так не надійтесь. Бо я, як всі нормальні люди, ходжу до школи і часу в мене може не бути, щоб зняти. Тому ви так то кожен день не чекайте. Тому що можете розчаруватися, подумати, що я передумав знімати відео, все таке, і то. І все. А я буду випускати відео, а ви туди просто не будете заходити, думаючи, що там нічого нового не змінилось. Так, ще одне залізо десь має бути.
Та блін, ну скажіть. Я не розумію, ну чому? А ні, не чому, ваше одне залізо. У, 9 заліза. Навіть 10. Все. Ми робимо нашу. А давайте зробимо перше. Перше зробимо нашу. Перше хочу. Си. Все. Зробимо одне відро. Більше то мені і не треба. Все, йдемо набирати воду. Та я геній. Де я знайду воду посеред зомбі апокаліпсису? О. Та проблема вирішена, во, вода. Розумію, брудно, але відео вона чиста. А це саме головне. Все, все тік-так. Все. Блін. Надіюсь, це дерево підійде. Та підійде. Все куль. Вот так от. А. Я ж забув. Нам ще потрібен простий верстак. Точно забув зробити цю основну основу. Так от. Крафтимо наковальню і крафтимо оце. Все. Все, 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 все. Це що? А. А я забув дещо. Що тут оружие зі заліза робиться? Оце от я і забув. Там.
Оце я якраз таки забув. Що тут іменно все це робиться добро із заліза. Не слів нема. Все. Слухайте, а знаєте, що якщо ви хочете виживати з цим модом, то треба робити базу тільки на висоті. Ну, то вийде три серії підряд. Добре, а на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустріч. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па-па-па.